Я хочу конфлікту. Тільки знайшла хлопця, вони хотіли піти повухукатись трошечки, а це що за день контрастів такий? Видався таким скорострілом, що він вже пропонує їй типу з'їхатись. Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І, як ви бачите, зараз на ваших екранах прекрасні краєвиди Дель Сольвелі. Що би це могло означати? А означає це тільки одне – те, що сьогодні буде в нас ще одна серія сімейних статків. Шосте вже начебто, якщо я не помиляюсь. Давайте не будемо дуже довго з вами е, витрачати час на те, щоб здоровкатися з вами. Я дуже радий, що ви завітали до мене, тому просто зніму зараз все з паузи і ми розпочнемо з вами грати. Окей, ну що, наші лендрики поки що сплять, наша Лілочка схожа на рака, тому що е, вчора вона обгоріла на сонці, поки намагалась захомутати нашого е, Малкольма Лендграба, але все одно в неї нічого не вийшло. Про це ви можете набагато краще дізнатися у попередній серії. Сьогодні день кохання. <laughs> І день кохання, насправді, мені трошечки все поплюжить, тому що я думав сьогодні пограти, можливо, за Аву нашу, але так як у нас сьогодні день кохання, то, можливо, нам варто піти на якесь подвійне побачення? Не знаю навіть. Було б непогано. Е, давайте щось влаштуємо. Можливо, можна влаштувати якусь вечірку? Вечірку побачення? Не знаю. Отже, давайте ми дочекаємось, поки наші лендрики прокинуться нарешті. І ми зможемо щось з цим робити. Отже, наш Еді вже прокинувся. Де наш Еді? Так. Знову мене запрошують в цей довбаний секонд-хенд. Вже трошечки якось остогидло це все. Слухайте, скільки там в них тортів в цьому холодильнику? Я не знаю. Вони, блін, кожен раз дістають новий тортик. Це щось новеньке. Так, Едічка, що в тебе там? По потребах. Слухайте, ну, в принципі, все непогано. Повин, повинен відправлятись на роботу через годину. Окей, Ліла також має відправлятись на роботу через годину, я так розумію. Ой, а що він там шепоче? Якийсь ей ес ем ер мені тут влаштував в навушниках тільки що. Так, тут нам дзвонять по роботі вже. Отже, ну я не знаю навіть. Давайте сьогодні Ава в нас попрацює з дому. Ліла в нас нехай попрацює з робочого місця, так? Е, бідненька. Боже, мені її так шкода. Блін, вся червона. Я коли обгоряю на сонці, я також дуже сильно страждаю. Я так розумію її біль насправді зараз. Е, що там наша Авочка. Ага, Авочка в нас е, поки що зайнята. Зайнята тим, що вона пішла в туалетика. Е, наша Ліла вже прокинулась. І знаєте, <laughs> дуже прикольна тема, коли я запускав це збереження минулого разу, там я просто тестив переклади ще. Е, я таки дивлюсь, думаю, що я вже за мод тут завантажив, який оцю е, полосу робить на тілі. Думаю, блін, все, коротше, я вже зламав гру, треба зараз шукати що. А потім я вже згадав, що вона ж обгоріла і в неї кроп-топ, і через це в неї ця полоска тут є між штанами і кроптопом. Блін, забув. І в неї ще й руці тут, до речі, також обгоріли. Давайте подивимося, яке в неї вбрання. Типу, вона ж стилістка. О, господи, боже мой. Ой. О, господи, боже мой. Я би не довірився, насправді, такому стилісту в такому вбранні, якщо чесно. Треба якось через командний центр їй все це виправити потім, у майбутньому. Але ми це зробимо, але не зараз. Наша Ава в гарному настрої сьогодні. В неї сьогодні робота. Що вона має, до речі, зробити? Підкажіть мені, будь ласка. Так, зробити фото у Myshuno Meadows і е, покращити навичку відеоігор. Ну, давайте вона пограє в нас. Чи вона вже грає? А, вона вже грає. Ну, добре, давай грай. Тобто ми вже розпочали тут все робити. Так, вирушає на роботу. Наша Авочка вже підвищила трошечки навичку відеоігор, чи, чи ще поки ні? Вона поки на шляху до того.
Ah, Warba.
Ну, хай вона пограється.
Uba.
Хоча я не знаю, це, це нам дали це завдання на сьогодні. Тобто ми сьогодні маємо і підвищити навичку,
Vimpa.
і, і піти ще й в Myshuno Meadows пофоткати, і все підряд. Ну, якось це м- не забагато, ні, для одного дня. Вона не зможе підвищити настільки навичку відеоігор, мені здається. Що ж, ми тільки що отримали рівень у навички відеоігри, і наше завдання тільки-но виконалось. Е, тому я пропоную все-таки відправитись у Myshuno Meadows і зробити там трошечки фотографій. Тому, Ліла, е, так, нехай їй подобаються відеоігри, але досить вже грати, тобі треба відправитись на завдання дуже важливе. Ну що, кітики, ми приїхали у Myshuno Meadows, і тут в нас, блін, злива дуже сильна. І я не знаю, нам ще треба тут якихось фотографій наробити. Е, навіть не знаю, за що тут братись. Не сказати, що це якесь прям таке супер-дупер місце, що мені прям хотілося би тут бути. Е, прямо зараз, але ну, нічого з цим не поробиш. Треба щось пофотографувати, я навіть не знаю, що тут можна, куди можна тут піти.
Е, сильно і нікуди і не підеш. Е, там я тільки що побачив е, якихось лебідок. Е, тут якось теж, не знаєте, щось ну, не дуже. Сьогодні взагалі все не дуже, тому що дуже е, мокра погода, і мене це прям дуже сильно напружує, якщо чесно. О, можна якийсь постер. Немає постера. Тут якась тьотя в нас. Ага. Е, окей, добре. Е, рибалець. Я думав з кимось познайомитись, але щось е, якось тут і знайомством ніяким не пахне. Ой, слухайте, прикольно, тут є барна стічка. Круто. Е, я, до речі, вже не пам'ятаю цей Мішуно Медоуз, якщо чесно, тому що я дуже рідко сюди приходжу. Е, оця баскетбольна площадка, мені здається, якось м, трошечки зайва тут, ні? Ой, тут прикольно. Такий, типу, а-ля е, фудкорт, напевно, да? Тільки відкритого типу. Е, прикольно, прикольно. Давайте подивимось. Зробимо, заодно зробимо трошечки огляд е, цього Сан Мішуно, у Мішуно Медоуз. Я просто хочу знайти якесь красиве е, місце, де можна було б пофотографуватись. Е, можливо, на фоні цього фонтану можна було б і е, пофотографуватись. Ну, давайте підемо сюди. До речі, чомусь е, Ліам з іншого мого проєкту, він не міг приймати душ е, тут, а Ава, наприклад, може. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що це е, злива зараз, а там зливи не було, коли е, я робив, е, ну, намагався знайти цю взаємодію. Ну, давайте сфоткаємось десь тут. Зробимо селфачок. Ну, ти промокла, киця, ну а що? Ну, я ж не винуватий, що в тебе, блін, бос те ще гівно. Ну, показувати прям настільки явно, що тобі щось не подобається, не треба. Ну, давайте орієнт. Блін. Ну чому я не можу е, трошечки віддалити з телефона? Ну, ось тут. Є, може, якісь інші взаємодії? Давайте подивимось. Угу. Угу. Ні, вона має бути така, типу, не дуже радісна. Ні, це кумедна. А де сумна? Сумна. О, сумна. А це що? Це, це задумлива. Ні, не хочу задумливу, хочу сумну. Ні, ну не настільки сумна. Е, так, ну хорошо. Ні, ну це, це вже злістю. О, попахує. О, клас. Ні, не хочу задумливу, хочу сумну. Ні, не хочу задумливу, хочу сумну. Клас, давайте, давайте. Чік, чік, чік. Е, трошечки змінимо ракурс тут. Так от. О, квіточки. О, красиво, як боже. Все.
І світло так падає красиво. Все, те, що треба. І що? Ми вже виграли? А гроші де? Гроші будуть о третій дня. Блін, яка вигідна робота у Ави. Тепер вона може знайти собі якогось кавалера тут. Е, <laughs> на відміну від Ліли, яка дуже довго мучилась е, з виконанням свого завдання, е, то тут у Ави є всі прям шанси зараз когось собі знайти. Але проблема в тому, що нікого немає. Слухайте, а можливо сьогодні якийсь фестиваль проходить ще в місті? Давайте подивимось швидесенько. Ні, ніфіга. Ні, ні фестиваля, нічого. Так, давайте подивимось. Фестиваль. Черлідін? Ні. Ну це... Це шкільний фестиваль, а в школу ми не можемо піти, нас посадять. Е, тому краще не треба. Так, ну я так розумію, що що? Ну, коротше, наша Авочка залишиться без кавалера сьогодні. Сьогодні, блін, свято кохання, а вона без кохання залишається. Наша Ава достойна тільки кращого. Отже, наша Авочка добре себе поводилась, тому я пропоную нам разом відправитись у спа-салон. Де? Де цей Дель Сольвеллі, блін, вже загубив його. От. Ми з вами знаходимось зараз у спа-салоні. Давайте подивимось, хто в нас взагалі тут сьогодні є. Зазвичай я помітив, що в спа-салоні прям дуже багато людей. Малкольм. А знаєте, яка в мене ідея тільки що з'явилась? Ну ви ж розумієте, да? Ну я думаю, що ви розумієте, да? Я хочу конфлікту. Тому я хочу познайомитись із Малкольмом. Бачите, і гра нам підсуджує. Малкольм начебто був в нас в хаті е, вчора тільки, да? А получається, що Ава його не знає, так як нам навіть гра пропонує познайомитись із ним. Тому вона зараз підійде, така вся кішечка до нього, і з ним познайомиться. Коротше, нам гра сама це вирішила підкинути, тому що я цього не робив. Я не змушував Малькольма працювати е, масажистом. Е, тому, ну, все, понеслась у нас. Трошечки будуть скандали, інтриги.
Mora Dag dag.
Так, добре.
Boombraza, huh?
Добре, вони вже розмовляють, окей.
<laughs> Yes.
Давайте, можливо, якесь, е, якусь дружню взаємодію, можливо, короткі балачки, спитати про кар'єру масажиста. О, там щось є про, про, це, про це свято кохання.
Tumba Krabao. Neeb.
Так.
Chobaba Exenoi.
Поділитись духом Дня кохання.
Yishliquis.
Так, е, любий, не, не йди від нас, не йди. Е, що там у нас взагалі пропонує зробити ця штучка? Ця штучка нам пропонує зробити, так, робити романтичні різні взаємодії, е, потім е, подарувати квіти.
І також е- піти на побачення. Хм. Ну, я не знаю, ну прям на побачення одразу. Ну, давайте дружні взаємодії, е- глибокі роздуми, інтереси. Ну, давайте, може, ми прихильність зараз проявимо і обнімемось з ним. О, їм, о, їм обом не подобається кальян. Боже, все. Вони е, споріднені душі, <laughs> якщо їм обом не подобається кальян. Обговоримо інтереси. Зробимо комплімент йому, його борідці.
Ah, Meep. A Pleva Zaffle?
Ну, в нього там не прям борідка, в нього щетина.
Ah. Desmikos Karenzi.
Ой, а що трапилось?
Funchil Bronxa. Spupam.
Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Треба, е, треба одразу це владнати. Де там це було? А, треба вибачитись. Бо зараз буде як з Лілою. Блін, цей Малкольм просто якась пропаща людина, з ним не можна нічого побудувати. Е, де в нас, де в нас глибокі роздуми попросити подивитись на хмари, а попросити вибачення ні? Е, чи все нормально? Ну, я так розумію, що начебто все нормально. Ну, давайте подаруємо йому е, якийсь е, подарунок на честь Дня кохання. Ні, не хочу. О, подаруємо йому свою картину. <laughs> Галімої якості, блін. Ну, не картину, а фотографію, я вибачаю.
Ooh.
Yum?
Uh-huh.
Да, да, це тобі, щоб ти згадував про мене.
Oh. Yosta?
Flynna.
І що, тобі сподобалось?
Baya.
Йому сподобалась її фотографія.
Flynn. Hermit.
От, от як треба, блін, зваблювати чоловіка, Ліла.
Oh.
Зрозуміла, блін?
Chobaba Exenoi?
Ah.
Yishlaquis.
Треба просто свою фотографію подарувати йому. Там, де ти сумна, в Мішудо Медоуз під дощем. Давай ще покажемо фотографії. Блін, у них начебто все так складається класно.
Gal. Lisa Naro.
Е, давайте, можливо, там пофліртуємо.
Oh, Gosha.
Embo.
Спитати, чи є пара.
Oh.
Та немає, звісно, ми вже знаємо, що нема.
Ah.
Nibin Grelby.
Так, зробимо йому компліментика.
Contrib Neeps.
Так, ну куди ти йдеш? Ну, блін, можливо, там підемо, підчепимо його. Ну, куди він пішов? Куди, куди він поперся, блін, вже? Де ця людина? От він минулого разу так само зник. Знову він намагається втекти від нас. Ну не вдасться тобі від нас втекти. Ну, ну не вдасться. Ну стовідсотково. Давай. Ну, звісно, ну тут, блін, просто через, через півкімнати можна ще пофліртувати, да? Так, добре, ми виконали це, цю штуку. О, обміняємось номерами телефону. Ну куди ти, блін? Ну, ні, ну не треба. Так, інші варіанти, інші варіанти. Дії, додати, сформувати.
І все, і він втік, блін. Скотиняка. Ну не треба нікуди тікати. Ну не йди. Окей, добре, давайте ми відправимо зараз в інше місце якесь. Е, і візьмемо його з собою. Якщо вже так йому хочеться, блін, кудись втекти, то я гарантую, що йому втекти не вдасться. Давайте ми зараз візьмемо і відправимось із нашим Малкольмом разом кудись, але не додому, бо там Ліла може повернутись скоро. Ми підемо в якийсь парк, можливо. Ну давайте в цей галімий парк Ворд поїдемо. Як мені сказала Вероніка Сімс, вона просто на більший парк не заслужила. <laughs> Тому такий маленький. Ну, який заслужила, такий отримала. Ну, що поробиш. Так, отже, ми на місці, і ми можемо продовжувати. Нарешті наш Малкольм не виглядає як масажист, а виглядає як нормальна людина. Любі масажисти, не приймайте це близько до серця. Я нікого не хочу образити. І взагалі я поважаю будь-яку професію, не, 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 не зважаючи на те, яка вона. Це не важливо. Але факт залишається фактом, що ми граємо за наших лендрі. А лендрі, скоріш за все, такими професіями зневажають, тому що в них дуже галімий характер. Давайте ще щось зробимо йому. Так, романтика, романтика, романтика. Ще. Так, обміняємось номерами. Я хотів обмінятись номерами. Е, ще я хотів... Ну, слухайте, ну вони так класно виглядають разом, до речі. О, йому можна подарувати троянду. Ну ви прям от знайшли, де з'явитись. Прямо у мене тут е, перед камерою. Ой, ну щось у них іде все набагато краще, ніж е, з Лілою. Ну, вибач, Ліла, ну це, це не твій чувак, явно. Ну, він не сильно і проти був тільки що. Триматись за руки ми можемо. Перший поцілунок. Уже? А ну? Божечки.
Renique Lasor. Honey.
Так, ну я думаю, що, напевно, буде зарано прям ставати парою вже. Хоча хто знає. В смислі тобі не подобається Ава, ви тільки що цілувались. Ну в них реально якось все дуже швидко пішло. Ну все, ну воно само пропонує попросити стати парою. Ну давайте, станемо парою.
Yibs.
Ой, все, вони, вони вже разом. Коротше, буде жесть. Ми можемо відправитись зараз додому. Ми вже вдома, і я... Ой! В смислі Ніса померла? Стоп, а як так трапилось? Ми тільки що виконали всі завдання? А звідки десять тисяч е, сімоліонів? Ми ж начебто не назбирали. Капець, блін, Ава тільки, ну, тільки знайшла хлопця, вони хотіли піти повухукатись трошечки, а, а бабця померла? Це що за день контрастів такий?
І ще й пожежа там десь почалась. Ава, я сподіваюся, що ти не готувала тільки що нічого. Вона роздратована через пожежу. Нормально. Ава has felt an overwhelming sadness. Стала похмура. Та ні, блін, вона не може стати похмурою тільки через те, що тільки що померла бабка. А де fire? Я... Стоп, стоп, стоп. Хто, хто, хто почав готувати? Звідки вогонь? Ой, блін, ще одна. Боже. <laughs> Твої образи міняються просто шалено, блін, Ліла. А, так, стоп. Стоп, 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 стоп. Е, біжимо сюди. Погасити себе. Еді, е, Еді, Еді, Еді. Я пропоную Еді подзвонити у Fire Department. Так, все. Ліла погасилася. Добре. Е, тільки що Еді подзвонив нашим пожежникам. Прийшов наш пожежник. А, наша пожежниця. Я думав, що це буде пожежник. А це наша пожежниця. Ну, нічого не поробиш, как би, да? З цим всім. Капець, тобто тільки що в нас померла бабця. Неочікувано. А що там, смерть її забрали вже чи як? А може ми попросимо за неї вступитись якось? А хто з нею, хто з нею дружив хоча б нормально? Е... Так, стоп, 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 стоп. Е, хто дружив із Нісою? Хто за нею? Кішка. <laughs> А кішка не може за нею вступитись. Блін, капець, вона, тобто вона померла, а з нею все одно були погані стосунки у всіх. Оце, звісно, трошки поганенько виходить у нас. Ага, отже, якщо ми прочитаємо зараз оце все, то наш сценарій закінчиться. А саме він закінчиться, коли ми, типу, її е, поховаємо. Ask if you'd like to live together. Малкольм. Боже, ну я прям не знаю, що тут робити, блін, йошкін кіт. Як на це реагувати? Тобто в нас тільки що померла бабця. Наша Ава <laughs> стала зустрічатись з Малкольмом, в якого, скоріш за все, закохана Ліла. А Ліла навіть не знає того, що Ава зараз вже зустрічається з хлопцем, який їй подобається. При цьому, блін, Малкольм нас настільки видався таким скорострілом, що він вже пропонує їй, типу, з'їхатись. <laughs> Я не знаю, що робити. А, ну, насправді, насправді, реально, ну, не найкращий час. Тобто нам зараз треба подумати про похорони, про багато речей. Ну, тобто, з'їхатись, звісно, класно, але все одно, ну, давай, давай не, не прямо зараз, давай трошечки пізніше. Окей? Любчику, все нормально. Не треба зараз з'їжджатись поки що. Хоча колір урни дуже не підходить під е, загальний інтер'єр. У нас е, тут скорбота у всіх, окрім е, нашої Ави. <laughs> Ава в нас закохана, їй не до скорботи зараз взагалі. Ой, ну я не знаю, не знаю. Я хочу більше драми, насправді. Е, бабця тільки не померла, е, ніхто ще не прочитав свої записки.
І не прочитає, і не дізнається. Е, а де наш Малкольм? Малкольм ще тут, чи він вже пішов кудись? Цікаво. Цікаво, цікаво. Так. О! Вуху with Малкольм. Замечательно. Те, що треба. Ну, давай. Зараз у нас буде таке трошки е, скорботне вуху. Прямо в цьому спортзалі, де померла тільки що бабця. Я так розумію, що ну, мені не дали такої нормальної нагоди е, щось із цим зробити всім, тому що різко чомусь сценарій закінчився. Не знаю чому і як це трапилось, тому що начебто вони не заробили десять тисяч сімоліонів насправді, але ну, якось дивно. Якщо ти не встигнеш дійти до того і побачити це, то тобі доведеться, то їм доведеться ще на, на другий разочок піти. А, вона побачила! Все, супер, вона встигла. <laughs> І зараз, мені здається, має статися конфлікт. От прямо зараз. І ніяк інакше. Тому що вона в шоці.
Barza.
І все? Я, я очікував, що зараз буде щось серйозне, а це все, що ми маємо? Блін, і в них ще й стосунки не погіршуються. О, так, знову важкі. Вона занадто сумна навіть для того, щоб кричати на неї. Блін, вже перша ранку, і в нас, до речі, прям дуже такий, е, дуже серйозний день видався насправді. Дуже багато чого трапилось сьогодні. Отже, наша авочка відбила е, нашого кавалера, ну, не нашого, а Ліліного кавалера. Е, вона не знає, вона балансує тут між щастям, горем та злістю, тому що тільки що вона тут мала все в своєму житті, і вухушечку, і е, знайшла собі хлопця, і вони стали вже парою, і бабця померла, і все підряд. Коротше, прям серія якась, ну, е, повна контрастів, е, повна різноманіття і так далі. Що ж, якщо вам вона сподобалась, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо писати внизу в коментарях, як вам ця серія, чи сподобалась вона вам, чи як. Ну і звісно ж не забуваємо донатити на зе ес у та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Бо не тільки військові потребують нашої допомоги, а ще й цивільні. Отже, всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.